Сьогодні двері Київського палацу дітей та юнацтва відчинені навстіж. Ми зустріли гостей яскравим святом, де кожен куточок сповнений життя та невгамовної енергії. Драйвові ведучі Круть, Пунтик, Дарко та Юсько занурили відвідувачів у світ творчості та науки, запальних танців, художніх майстерень, наукових лабораторій, дослідницьких гуртків та медійної творчості, допомагають відвідувачам визначитись із власним маршрутом до мрії. Концертна зала стала сценою для юних артистів, а рекреації перетворилися на експозиції робіт вихованців КПДЮ. На дні відкритих дверей юні кияни знайомляться з безліччю можливостей від робототехніки до різних видів спорту. Визначитись непросто, адже у палаці працює понад 700 гуртків і секцій. У палаці немає місця для нудьги. Батьки і діти з цікавістю розглядали стенди, спілкувалися з педагогами та обирали свій майбутній шлях. Палац дітей та юнацтва не лише заклад позашкільної освіти, а простір, де виховують особистість та навчають лідерським якостям. Директор Київського палацу дітей та юнацтва Оксана Добровольська не просто говорить, а доводить.
Київський палац дітей та юнацтва – це сьогодні світ, який дарує крила дитячих мрій. І тому сьогодні ми вітаємо майбутніх вихованців Київського палацу. Запрошуємо!